Добрий день, наші любі хлопчики і дівчатка, шановні батьки! Сьогодні, двадцять другого січня, ми відзначаємо день, який символізує єдність нашого народу та силу нашої держави – День Соборності України. Бажаємо миру, добра, злагоди та процвітання кожній родині і усій Україні.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. В Україні щорічно двадцять другого січня відзначається День Соборності України, а також прийнято називати цей день День Державності України або День Єдності України. Що, на твою думку, означає поняття «Соборність України»? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На державному рівні свято Соборності України стали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав, і в ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, який має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш нескорений народ.
Я українка, і є у мене право на рідну мову і свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежність, на міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю, гордо, величаво.
Дух свободи набирати в груди. Ми, українці, є, були і будем.
Ви бачили очі українські, ви їх упізнаєте всюди. Нехай ти вже поїхав з країни, та серце не вирвати з України. Що ти, українець, ніде не цурайся, корінням своїм завжди ти пишайся.
Бо стяг не дарма твій жовто-блакитний, а герб, як тризуб, міцний, непохитний, куля в боях на крові гартована, Україна міцна, непохитна.
Пам'ятайте, діти, що ви – майбутнє України, а Україна – це ви.